Щиро всіх малят вітаю. Вам привіт свій посилаю. Сьогодні про космос вам розкажу і планети всі назву. Навколо Сонця планети кружляють, тому всесонячною системою називають. Всі планети стали в ряд, починається парад. Раз Меркурій, мандрівник, два Венери ясний лик, три Земля вітає нас, а чотири красень Марс, п'ять Юпітер, шість Сатурн, сім Уран, за ним Нептун. Вісім сонячних планет поспішають на бенкет. Був Плутон завжди дев'ятим, не беруть його на свято. Він маленьким уродився і до карликів прибився. Що таке сонце? Спитала дитина. Монета, млинець чи жар птиці пір'їна. У телескоп астроном глянув зірко і мовив упевнено: сонце – це зірка. Щоб космос нам намалювати, потрібного різного розміру кришечки зібрати. На край кришечки фарбу нанеси, на кольоровий папір відбиток залиши. Найбільше коло – жовте сонце у нас, а менші планети навколо зобразь. Кола всі зафарбувати охайно намагайся і пензлик гарно промивати не забувайся. Щоб малювати нам почати, слід добре пальчики розім'яти. Ти планети називай по черзі, пальчики загинай. Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун, Плутон. Навколо Сонця планети кружляють, сонячною системою їх всі називають. Ну що, до побачення! Малюйте, старайтесь, щоб все у вас вийшло гарно. Намагайтесь!